Вітаю вас, діти! І сьогодні хочу запросити вас в улюблене місце всіх діток – веселий і гомінливий дитсадок. Діти, тихенько, адже в дитячому садочку розпочалось заняття з математики. А гайда і ми позаймаємось. Полічимо кількість звуків і відкладемо відповідну кількість геометричних фігур. Викладемо стільки кругів, скільки почуємо звуків. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3. Тож скільки кругів нам слід викласти? Так, 3 круги. Трикутників слід покласти на один більше, ніж почуємо звуків. Готові уважно слухати? Скільки звуків ви почули? Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4. Але трикутників нам варто викласти на один більше. Тож скільки трикутників ми викладемо? Так, 4 додати 1 буде 5. 5 трикутників. Покладемо квадратів на один менше, ніж почуємо звуків. Увага! Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Діти, скільки покладемо квадратів, якщо їх слід покласти на один менше, ніж ми почули звуків? 5 відняти 1 буде 4. Тож 4 квадрати.
А тепер позначимо кількість геометричних фігур відповідними цифрами. Скільки кругів на екрані? Так, 3. Тож знайдіть цифру 3. З'єднаємо цифру 3 з кругами. Порахуйте трикутники. Якою цифрою слід позначити їх кількість? Вірно, цифрою 5. Знайшли її серед цифр. З'єднаємо цифру 5 і трикутники. А кількість квадратів якою цифрою позначимо? Ну, звичайно, цифрою 4. З'єднаємо цифру 4 з квадратами. Заняття з математики закінчилось. Ми вправно виконали всі завдання. А ми завітали в куточок природи. Тут теж потрібна наша допомога. Допоможемо черговим в куточку природи розставити піддони під кожен горщик з кімнатною рослиною. Скільки потрібно підготувати піддонів? Так, стільки, скільки й вазонів з квітами. Тож давайте порахуємо їх. Одна квітка, дві, три, чотири, п'ять. Разом 5 рослин, тому і піддонів нам теж слід поставити 5. Рахуйте. 1, 2, 3, 4. Достатньо? Ні? 5. А тепер? Тепер вазонів з квітами і піддонів порівну по 5. І позначимо ми їх кількість цифрою 5. Давайте полічимо кількість різних предметів у куточку природи та позначимо їх кількість відповідною цифрою. Скільки відер? Два відра. Правильно. Знайдіть в цифровому ряді двійку. Скільки лійок? Порахували? Так, у куточку природи три лійки. І позначимо ми їх кількість цифрою 3. Як можна визначити кількість будь-яких предметів? Вірно, їх слід порахувати.
Ось так весело і вправно ми з вами виконали всі завдання, які приготував для нас цей день. А наша зустріч добігає кінця. Тож до побачення, діти!